Всім привіт! З вами GameBoy I M. І сьогодні ми будемо грати гру Trick Castle. І це вже друга частина проходження цієї гри. В першій частині ми пройшли чотирнадцять рівнів, наскільки, якщо ви пам'ятаєте минулу частину. Ну а сьогодні ми будемо продовжувати проходити рівні. Так. На даному рівні нам треба залізти на саму надпис, щоб пройти сам рівень. Так. А тут. О, відкрилися двері. Супер. Це якщо що, проходжу зараз я другий сезон конкретно до кінця. Я розблокував третій. Сам я його поки що не проходив, щоб вам цікавіше показ... е, показати, звісно ж. Вірніше, щоб я міг вам показати. Так. А що летючі миші дво... два є. Може, тут десь заховались. Ах, я не залізу вже туди. Ну що, сама кнопочка нажала. Нажали на кнопку. І знову падаємо вниз. Це мишу я збирав? Да, я збирав цю мишку. Ага, ось де вони весь час були, ясненько. Ну, нажимаємо зараз на сам важіль. Ну і цей рівень ми успішно пройшли.
Ідемо далі. Якщо ми нажмемо тут на кнопку, то покажуть, де, де прозорі шипи, а де справжні. Так. Перестрибуємо тут. Тут також перестрибуємо. Тут. А я можу ззаді тут просто перестрибнути та й все. Наступний, двадцять перший рівень. Це нас тут треба різницю знайти. Тільки спершу подивлюся, де мишки. Опа. На щось я нажав. Що? А. Я взагалі перевернувся зараз. О, зате я можу знизу так от. Вірніше зверху можу зате зібрати мишки. Так, ключиками то вставляємо. А скільки мишей? А, я, вс- я все зібрав. Можемо йти далі. А тут взагалі треба конкретно бігти. Біжимо. А тут що? Тут коробки. Зрозуміло, що коробки. Ага, тут одночасно зажати не вийде, як буде. В одному моменті, якщо я не помиляюсь. Так. Ну тут. Тут теж треба дивитись, є миші чи немає. Скільки тут? Так, одну знайшов, ще три залишилось. Е, а. А я думав, що я зараз в одне те ж місце впаду. І. І все. А ні. Ага, тут кнопку треба зажати. А, тут взагалі можна кнопку нажати, звісно ж. Але. Ні, підстави ніякої тут нема. Так, а мишей. А мишей тут схоже, що немає.
А. Я, здається, здогадався, що тут потрібно було зробити, але вже. Добре. Нажимаємо на кнопку. А це ж тут е, камінь є, да? Одна мишка з трьох. Суперськи. А як далі? Ну, тут нічого нема особо. Тут може щось. Ну, відкрились двері. І що? Ух ти. Скільки я вже всіх трьох знайшов? Всіх трьох. А тут просто знизу прохід був, та й. А тут просто себе зажати, щоб цей куб розтаяв. Так. Ой. Перезапущу краще, тому що. Мені, певне, кубик треба залишити. Все. Повністю розтаяв. А скільки тепер? О! Стільки, скільки мені і треба. А це який у нас рівень? двадцять п'ятий. Ну добре, десь тут ми на даний момент і зупинимося. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте вподобайку, а також якщо ви не підписані на канал, то, будь ласка, підпишіться. Мені це буде дуже приємно. Всього найкращого! Слава Україні!